Вже не Пушкіна, а Лесі Українки. Цей проспект перейменували на сесії міськради шістнадцятого листопада. Така зміна назви – ініціатива місцевих.
Наша Україна, треба своїх українських поетів, і письменників і кращих людей України. Удосконалювати все це місто треба по всім, по всім, по всім, по всім параграфам.
Я не можу сказати, що я дуже погано відношусь до Пушкіна. Знаєте, як кажуть, Пушкін же ж не винен, що Путін такий. Ну, як на мене, але ж, ну, гарні вірші у нього були.
Нову назву для проспекту запропонував Олег. Для цього створив петицію. Чоловік каже, родичі Лесі Українки та й сама письменниця деякий час мешкали у Дніпрі.
Сьогодні Дніпро став ще більш українським. Ми позбавились такого символу, дуже потужного, до речі, символу, те, чого люди, на жаль, багато хто досі не розуміє. Що тих Пушкінів, ці як метки такі Російської імперії понаставляли і в Україні, ну як Ленінів свого часу, так і Пушкінів.
А це вже вулиця Арбатська. По-новому її називатимуть Арабатська. Така зміна може викликати непорозуміння, вважають у топонімічній комісії.
Це є подання від людей з багатьма підписами. У нас і так в місті досить багато проблем з помилковими записами.
А от місцеві плутанини не бояться. Навпаки, перейменування підтримують.
Особисто мене влаштовує. Додається одна буква А, все. Наша председатель, вона показувала документи, що начебто це стосується Азовського, Азовського ну, моря, там, оце, воно так, тому і таку назву. Це, в принципі, місцеві запропонували.
Крім цих двох топонімів, перейменували ще шість вулиць. Леваневського стала називатися імені вірменської громади, Новгородська – Хутірською, Петрозаводська – Незламною, Магнітогорська тепер буде Пасічною, а вулиця космонавта Комарова названа на честь пілота-героя Олександра Кукурби. Перейменували ще й сквер Євгена Клочка. Тепер він імені Максима Семенова. Увіковічити пам'ять загиблого у боях активіста – також побажання жителів Дніпра.
Вирішили, що сквер, в створенні якого він приймав участь, отримає його ім'я. Тим більше, що сквер носив ім'я якраз невідомої людини свого часу, ім'я Клочка десь у сімдесяті чи вісімдесяті роки ім'я Клочка трохи переплутали, і сквер носив ім'я невідомої людини.
Загалом у рамках дерусифікації перейменували вже сто вулиць. Запропонувати нову назву можна через петицію на ім'я міського голови або на гарячій лінії міськради. Софія Москаленко та Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.